Якихось новинок в проведенні якихось штурмових дій в нього немає. Тобто вони застосовують антидронові плащі, вони стараються рухатись вздовж залишок лісосмуг, на яких розпустилося, хай там вони викошені, але розпустилося десь листя, воно все одно утруднює їхню розвідку. Рухається в основному це він такими, я називаю, скачками. Це коли від укриття до укриття. Там вийшла група, там, наприклад, 3-4 військовослужбовця, по них нанесло вогневе ураження. Там один 200, один 300, один, можливо, живий, скажімо так. Він десь знайшов собі укриття і може перебувати в цьому укритті там до і місяця часу, можливо, і більше. Періодично там по даних розвідки ми відслідковуємо, що з того чи іншого району з таким-то, таким-то позивним виходить військовослужбовець ворога. Ми намагаємося, знову ж таки, розвідка його намагається виявити і нанести по ньому ураження або дронами-бомберами, або ударними дронами FPV. От, але іноді такому ворогу вдається десь вижити. От якийсь час виходить там наступна група, вона може бути знищена. Через 2 тижні до нього може приєднатися ще якийсь один військовослужбовець. Потім вони вже намагаються провести десь, якщо у них є сприятливі для цього умови, провести якийсь там штурм тої чи іншої позиції.